Так, ну що, всім підписникам та гостям каналу привіт. Так, друзі, нарешті цей сезон <clears throat> оранки, нормальної оранки розпочато. А то двохкорпусного малого вчепили були, там одного города переорали. Ну таке собі получалось, звісно. Ну, я думаю, це вже краще. Учора ввечері почали тут, налаштували плужка, ніби, бачите, йде нормально. Фон рівненький, <laughs> бур'ян по самі горішки, ну, по пояс. Не було часу після жнив зразу чи дискувати, чи орати. Всі по роботах, всі працюють, а це вихідний, то коротше сьогодні оранка продовжується, бо кажу, вчора ввечері почали, нічого не знімав, темно було, знаєте, картинка не то буде.
Плуг саморобний, брат зробив сам до свого Донфенга 40-ки, десь 3 по 27. В принципі, я думаю, так видно, який захват у нього. Так, глибина не зовсім і велика, ось така, дивіться, там сантиметрів до 20, 20 я міряти не буду, у мене немає чим, та й не хочеться замурзуватись в чистому одязі. Приємно в чистій кабіні сидіти і працювати. Брат сам зробив текронові полиці. Ну, дивіться, така рама, колесо. І наш китайчик. В принципі, працює нормально. Так що, поїхали далі. Сьогодні планую пару городів переорати, поки є час. Це вже кукурудза, дивіться, яка. Так, качани такі гарні. Так, треба назад сховати, щоб ворони не бачили, бо налетять, будуть їсти. Робити нічого не хочуть, тільки їдять. Так, така файна, файна кукурузка. Так що працюємо. Так, ходжу перша повишена. Повний привід, звичайно ж. Десь 1300 місцями, де тяжча земля, бо тут чорнозем, то 1500 даю обертів. Добре, що дощик пройшов, бо тут капець було. Скала нереальна. Це, коротше, під гору, тут горка така нормальна. А трохи газу даю, 1500 обертів. І плюс соломи чимало. Але нічого, вроді нормально приорює. Ну, де місцями даже прям таке дуже велике зілля. То таке, хвостики торчать. Але то не критично. Борозна рівненько ззаді. Там, де глибше, так і суха земля.
Соя вже готова, але декілька днів хай постоїть, щоб підсохла гарненько. Зараз вийдемо, глянемо. Коротше, ось така соя. Тут гарно на цьому полі. В принципі, вже вона готова. По висоті така клас, супер. Зараз стручка зірвемо. О. Ранок, то вона ще, бачите. Ось така. Ну, ще така, знаєте, відчувається, що сира. А нічого, думаю, днів 3. Там, в принципі, показує погоду. 25-27 градусів, якраз буде супер. Пупер молотить її. Бачите, грязюка, колеса залипають. Але вроді і нормально виходить. Передплужнички. На лемішах наварені ось такі долота. То лізе добре, добряче. Хто питав, де передплужники такі взяли, це брат сам зробив таке. Ось дивіться, який бур'ян стоїть. І соломи чимало. Але ззаді за плугом чорна земля. Так, друзі, зупинився вам показати плужка, який він. <clears throat> Так, ось такі передплужнички. Ну, в принципі, виходить нормально. Тут це поле 50 соток. Не багато, не мало. Ну, що є, то є. Але, в принципі, ну, все виходить так, як хочеться. Так що працюємо далі. Це відео вийде десь в понеділок чи вівторок.
Так, працюю з кондиціонером на першому положенні, бо, знаєте, в кабіні надихаєш, то душнувато, плюс від двигуна тепло йде. Так, заїхали в борозну. Так, працюю в плаваючому. Тут перше положення принудительне, примусове, друге. Ось. Раз. Це примусове вниз. Рычаг вниз повністю. Це плаваюче. І погнали. Так, кущики. Зеркало вже склалося. А ще осталось буквально три проходи, три круга зробити. Ну, так гарненько виходить. Я думаю, телефон передає. Бачите, як передплужники працюють. Я думаю, що видно. В принципі, я думаю, може, вже далі йти не буду, бо зараз в кукурузу заїду. А з цієї сторони треба буде кущі вирізати, бо так розрослися вже, що буду по кущах їхати. Коротше, мабуть, зараз там ще раз пройду і буде все на цьому. Ну, бачите, чорнозем. Знизу відчувається. Земля мокра. Так, йому якби більше ваги, цьому трактору. В принципі, потужності вистачає. Але колеса пробуксовують, тому що мало ваги. Може, потім заїду, зважу. В принципі, проблем немає. На підйом. На розворот. Тут знизу заросло кущаками.
Ну, під горку відчувається, що тяжко. Але тягне. Блокіровку я не включаю. Бачите, все тут кущі, дерева розляглися, клени. Там ще до посадки можна вирізати його це все. Це буде пізніше, бо я не знаю, чи будемо тут, мабуть, скоріше всього, що не будемо тут сіяти нічого на зиму. Ніякої пшениці, мабуть, не буде тут. А скоріше всього, що весною соя буде. Тут після пшениці буде соя, а там по сої буде соя. Скоріше всього, так і буде. Кукурузи на наступний рік теж посіємо трохи. Так, друзі, коротше, це поле я зробив по краях, залишив там по метру, бо треба, кажу, треба кущі буде обрізати, то потім зробиться. Що сказати? Ну, в принципі, роботу робить. Да, хочеться, звісно, оборотного плуга. Я думаю, ми все-таки його придбаємо з часом, якщо попаде якийсь нормальний, достойний варіант. Хоч воно і дороге, не дешеве, скажімо, той плужок, але я знаю, що він роботу буде реально робити люкс. Поки що так. Цей рік так, я думаю, дооремо свої ці пару городів.
Так що, в принципі, так. Думаю, на цьому буду завершувати відео. Зараз поїду далі, ще декілька городів переораю на сьогодні. І, в принципі, все. Так що пишіть, звичайно, коментуйте. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім пока.